Покажу сьогодні вам перевірений рецепт вологої пасочки, яка довго не буде вам черствіти. Для початку просто будемо змішувати всі інгредієнти. Це жовтки та ванільний цукор.
Цукор.
Будемо додавати тепле молочко і дріжджі. Сюди подрібнити. Ми оце все розмішали. Тепер додаємо порційно борошно, воно вже в мене просіяне. Цей рецепт легенький тим, що тут просто потрібно змішати всі інгредієнти, але довго залишити алкоголь, коньяк або горілку.
Обов'язково його.
Замішуємо тісто. Додаємо м'яке вершкове масло і знову продовжуємо замішувати. Тісто замішане, воно рідкувате таке трішки, ну, але гарне.
Бачите, яке?
І тепер замотуємо плівочку, його тепленько укутуємо. Тісто кладемо у тепле місце на три-чотири години, воно має дуже гарно піднятися. Потім далі будемо працювати. О, бачите, дівчатка, яке воно. Додаємо цедру апельсина. Тепер час додавати сухофрукти. У мене сьогодні готова суміш до пасочки. В них новинка, до речі, вийшла від Bi-Granola. У мене папая, журавлина і вишенька.
Всі
Сухофрукти повністю готові до використання. Просто взяв пакетик, засипав і замішуємо далі. О, все, три штуки. Залишаємо у формочках підходити на годину у теплому місці.
У духовку кладемо пасочки випікати.
Наші готові. Подивіться, які вони пухкі, ароматні. І тепер будемо їх прикрашати. У мене тут глазур. Я улюблена желатину. Тут зайчика кладемо. І тепер прикраси від Bi-Granola. Ось такі наші пасочки вийшли. Подивіться, які красунчики, дуже гарні. Зараз ми будемо їх розрізати. Боже, яка вона пухка, ароматна. Обов'язково готуйте разом з Bi-Гранолою. Це дуже смачно. М-м. М-м.